Я дуже гордий тим, що можу бути 8 травня в Києві, відзначаючи 80-ту річницю перемоги в Другій світовій війні в Європі, в країні, яка заплатила на душу населення найвищу ціну. І хтось краде у вас цю історію, краде у вас цю перемогу і намагається виставити себе як переможця, єдиного і найпотужнішого в цій війні. Той час, як вони самі поводяться як нацисти, які відмовляють українцям у праві на існування. І завтра на параді ми будемо дивитися їхню гордість, яка не має підстав. Абсолютно. Світу ми маємо пояснювати, в чому полягає правда, і історія, ви знаєте, не пропрацьована. Історія повторюється. Ми говорили про Путіна, який косплеїть Сталіна? Ми не можемо переписати історію, але ми можемо виправити помилки, які зробили раніше в історії.